У неділю 7 листопада вже вчетверте у нашому краї відбулися відкриті загальноміські змагання з водного туризму «Кубок Західного Бугу 2015». Місце проведення традиційне – річкова траса поблизу автомобільного мосту між заставою та селом Бендюга. Команда організаторів теж незмінна. Учасники Червоноградського клубу спортивного туризму «За обрій» на чолі з Михайлом Сідоровим. Попри те, без новацій цьогоріч також не обійшлось.
Цей рік в нас дуже продуктивний. Це змагання Кубок Західного Бугу, це відкриті міські змагання. Вони проходять, це вже четверті міські змагання, четвертий рік поспіль. Четвертий рік виступають на цих змаганнях команда Червоноградського клубу спортивного туризму «За обрій». Приїжджає команда Львівського МНС. І цього року в нас такий невеличкий здобуток, а може і величкий, до нас вже приєдналося, скажімо так, молодіжне крило клубу «Манівці», досить знаного і рейтингового в Україні. Цього року в нас, крім класів катамаран чотирьохмісний, катамаран двохмісний, будуть і каяки. Це видовищно, цікаво. Пропоную всім просто побачити, що це за вид спорту.
Підтримати учасників та повболівати за червоноградських спортовців з клубу «За обрій» на турнір завітав новообраний міський голова нашого міста Андрій Залівський.
У своїй програмі я задекларував про те, що я буду активно підтримувати здоровий спосіб життя та активний відпочинок, тому я це наочно демонструю. Перший раз я мав змогу десь приблизно 3 тижні тому був такий пробний заїзд на воді. Я попробував, мені сподобалося, і хлопці запросили сьогодні на ці змагання. Звичайно, я підтримую олімпійський девіз, головне не перемога, головне участь для мене, але підтримка таких видів буде завжди. І я хочу, щоб місто Червоноград мешканці міста більше займалися активним відпочинком, більше приходили, і адже це цікаво, бо це жива природа, і, можливо, ми започаткуємо, і таких змагань стане все більше, і не лише тільки на воді.
Після прибуття та реєстрації всіх учасників змагань відбулось урочисте відкриття Кубку Західного Бугу. Високих здобутків та гарних вражень від турніру спортовцям побажали президент клубу спортивного туризму «За обрій» Михайло Сідоров, керівник секції краєзнавчого туризму Червоноградського клубу туристів Олександр Коркішко та новообраний міський голова Андрій Залівський. Після вітальних слів організаторів та настанов тренерів команди взялись за весла, аби випробувати власну професійну майстерність на річковій трасі. Учасник Львівського клубу туризму «Манівці» Андрій Вергун захопився водним туризмом у 10-річному віці і з того часу вже не уявляє свого життя без сплавів, туристичних мандрівок та спортивних змагань. У скарбничці особистих здобутків хлопця вже є нагорода високого гатунку – бронзова медаль чемпіонату України.
Я загалом займаюся 5 вже років водним туризмом. Вже багато річок побував: Свіча Мізунка, Черемош, Стрий, Опір, Дністер, багато де був, все не перелічити.
Не обходиться на змаганнях і без різноманітних трафунків, розповідає Андрій. Щоправда, не завжди вони бувають веселими та позитивними.
Одного разу на Стрию я кільнувся, і пішов під воду і каменем в голову хапнув, було. Злив каяк і дуже в сльозах дійшов до фінішу, тільки останній прийшов. Жорстоко було трошки.
Цьогоріч родина Горлових, батько Олександр та син Вадим, котрі представляють на змаганнях команду львівських рятувальників, вперше змагатимуться на турнірі у складі трьох поколінь. Наймолодшому учаснику Іллі Горлову лише 8 років. Втім, він уже досить вправно сплавляється на каяку і подає гарні надії. Водний туризм – це родинне захоплення, котре триває вже багато років, розповідає батько Іллі Вадим Горлов.
Займаюсь все життя з такого віку, як мій син Ілля. Йому вже 8 років, я почав трошки раніше, з 7 років. Привчив нас до того діла мій батько, його дідушка, тобто Олександр. Він так само буде сьогодні приймати участь у цих змаганнях. Ну а так, по роду моєї праці я працюю рятувальником, тобто тим ділом я займаюся все життя. І тобто я постійно на воді, постійно в русі, постійно в спорті. Я приймаю кожен рік участь в Кубок України, чемпіонат України, ну і всі обласні змагання, тобто постійно наша команда в призах.
Цьогорічний спортивний турнір на Західному Бузі для Віри Піонерської перший у житті. Хоча у водному туризмі Віра новачок і сплавлятись їй доводилось лише для власного задоволення та відчуття адреналіну, вона переконана, що навчитись цьому може кожен.
Дуже просто, якщо пояснює інструктор, якщо дотримуватись цих інструкцій, це, можливо, з першого разу навіть щось спробувати зробити. Я сьогодні буду приймати участь на катамарані четвірці разом з Оленою і з Сашою і Миколою. Ми будемо пробувати проходити трасу. Скоріше всього, ми нічого не займемо, але це буде перший досвід саме спортивний.
Захоплення велотуризмом, мандрівками та активним відпочинком привели Віру до Червоноградського клубу «За обрій», де вона знайшла не лише однодумців, а й неймовірно цікавих людей, розповідає дівчина.
Це зацікавило в першу чергу, тому що тут багато цікавих людей, які займаються не лише водним туризмом, а взагалі багатьма видами спорту. Тобто, якщо спробувати себе в цьому спорті, а можна ще когось знайти цікавого і спробувати себе ще в чомусь іншому, наприклад, велоспорт або скалолазання. А ми зараз будемо організовувати походи в печери, так? Отаке щось планується. І ми хочемо і тут собі людей назбирати, в печери, наприклад, піти. Ну і так само приєднатися до водного туризму.
Про насичений спортивними подіями рік, здобутки червоноградців та враження від змагань знімальній групі Бужнету розповів учасник клубу «За обрій» Олександр Балема.
Цього року у нас було 4 виїзди. Це було 2 загальноукраїнських змагання. Це Кубок Карпатське раллі, І чемпіонат України — це саме серйозні змагання, самі складні. І це все було в Карпатах. Треті в Карпатах це були обласні змагання, в яких брала участь тільки область, але там була достатня кількість учасників, і ми там зайняли друге місце. А на Карпатському ралі ми зайняли, один наш екіпаж зайняв третє місце. На чемпіонаті України ми були шості і восьмі, це були самі складні. І ми там, в принципі, в тих екіпажах були перший раз. Тобто, але це було, ну, для нас це було нормальний показник, бо там були самі серйозні опоненти, всі були серйозні опоненти. Якщо на інших змаганнях були середнячки, там деякі, то там були самі серйозні опоненти. От. І літом були ще змагання цікаві на Волині, це Поліська регата. Наш екіпаж Павло і Міша зайняли перше місце. Тобто це дуже здивувало волинян, тому що місцеві завжди там виграють. А наш екіпаж цього року виборов з маленьким відривом, там впритик, але вибороли перше місце. Це було дуже класно.
За підсумками змагань, серед каякерів не було рівних учасникам клубу спортивного туризму «Манівці» зі Львова. Другу сходинку посіла команда Львівської пошуково-рятувальної частини Департаменту надзвичайних ситуацій. Бронзу до своєї скарбнички знову поклали манівничани. На катамарані «Двійка» перемогу у важкій боротьбі здобули червоноградці Павло Зелінський та Богдан Змий з клубу спортивного туризму «За обрій». Друге і третє місце зайняла команда львівських рятувальників. У слаломі на чотиримісному катамарані золоту та срібну нагороди вибороли львів'яни з пошуково-рятувальної частини. Третю сходинку посіла команда клубу спортивного туризму «Манівці». Вітаємо усіх переможців та призерів і зичимо високих здобутків на нових трасах.